Доброго дня, глядачі! Робота на ділянці потихеньку продовжується, наближається, як то кажуть, до свого приготування до зими. Але ще роботи є, хватає, але я не про полуницю. Хочу показати вам ще свою малину, яка, якої ще є оце в мене Маргарита. Дивіться, ще скільки в неї ще зелених ягід. Це ремонтантний сорт, але з пізніх. Дивіться, ще скільки в неї. Буде погода, ще буде достигати і достигати. Тут діти її трошки обскубують, то її тут червоної мало, а покажу зараз, де є червона, що достигає ще і достигає, дивіться, ще сьогодні буду збирати. Ще зелена, червона, вже китички, які вже збирали, позасихали. Ще ось такі ягоди, такі ще гарні, великі. Кажу, сьогодні буду збирати. Ще є, от дивіться, скільки. І червона, і зелена. І вже починає багріти. Ще є, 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 ще буде. Ось. Не, ще яка китиця. Зараз ще покажу і решта сортів. На ці ще є багато. Ну, на решта малини вже не так багато є, але є. У нас тут, оце Дельніва. Вона теж з ремонтантних, але вона рання. Тут вже майже нема, але де ці пізніші пагінці. Дивіться, що яка висить також. Така гарна. От я давно не куштувала, спробувала. Ну, вона мені така солодка, без кислинки. О, ще де-не-де і на старих пагінах є. Ага. Малина. А де не молодіші, вліплено ще. Тоже смачна.
Ось такий. У нас трошки пішов дощ вчора, позавчора. Ось такі ще є малини. Зараз ще покажу Джоан Джей. Теж у нас тут Джоан Джей, так само ще є і зелена. Ще ось такі теж ягоди на пізніших пагонах є. Ось такі ще ягідки висять. Ще от зараз будемо ще визбирувати. Так само зараз глянемо на Полісся. На Полісся вже набагато менше, але також ще є ягоди. А це у нас Полісся. Вже на ній майже ягод немає, але де молодіші ще пагони, ще от теж є ягоди. Ось такі. Ще є ягоди. Вже не так багато. Вона так своє відродила, так як на Джоан Джей ще пускає. Бачите, ще скільки ягідок ще буде, ще скільки є. То Полісся вже майже так нема. Відродила і все. Ось так. Ось такі в нас справи по малині, а Маргарита ще буде і буде. Ще повно ягід. Красуня. Діти кожен день ходять і скубають. Так що ось такі в нас сорти малини. Гарних урожаїв і мирного неба.